Вітаю вас, друзі! Я Людмила Богуш, я засновниця компанії BogushTime. І сьогодні хочу вам розповісти в моїй тайм-менеджмент зарядці про ситуацію, з якою ви, мабуть, стикалися не один раз. Це про ваші страхи. От у вас буває таке, що ти в щось не хочеш влізати і ніяк не можеш себе змусити це зробити. От не хочеш і не можеш змусити. І для мене, от те, що я розумію з цього, це якщо в мене є такий стан, то це означає, що в цієї ситуації, куди я не хочу влізати, що там є якась не те, що брехня, да? Але там є щось таке, про що я точно знаю, що мені не сподобається те, що я там побачу. От я точно знаю. Тобто для мене виходить так, що якщо є щось, що я не хочу конфронтувати, то, по-перше, я обов'язково отримую там проблему. Ну, тому що ти віддаєш відповідальність іншим людям, вони беруть цим займаються, а ти не хочеш цим займатися, і тому вони можуть робити все, що завгодно там, а ти не можеш перевірити та перевірити, тому що у тебе немає бажання цим займатися. І це так буде кожного разу. Як тільки ти не хочеш чимось займатися, то тобі потрібно бути готовим до того, що там буде якась брехня. Це перше. І по-друге, якщо я знаю, що мені потрібно чимось зайнятися, і я не хочу туди влізати, то це означає, що я вже відчуваю, що там є якась брехня, і я не хочу з нею стикнутися. Я можу собі це пояснити як завгодно. Да? У мене немає часу, я дуже зайнята, та там же ж нормальні люди і так далі. Але проблема в тому, що все одно, якщо я не хочу кудись залізати, ніяк не можу знайти час, це означає, що я точно знаю, що у цієї ситуації є якась проблема. Ви знаєте, у нас нещодавно був дуже такий цікавий випадок, коли ми робили презентацію штучного інтелекту для однієї компанії, і власник цієї компанії, він вирішив, що він хоче навчати свою команду, але він хоче, щоб команда сама захотіла це робити. І коли я робила цю презентацію, то я побачила, що у команді більшість людей взагалі нічого не розуміють, і тому вони не можуть взагалі нічого обрати. Але людина, від якої це залежить, вона знаходиться в опорі. Да? Вона опирається, і вона опирається чомусь мені, і вона хоче показати, що вона дуже лояльна для компанії, до компанії. Але ж якщо людина опирається новому, да, то це для компанії що? Це для компанії втрати завжди. Як завгодно може це мотивувати, але для компанії опір новому – це завжди втрати. І я сьогодні розмовляла з одним чоловіком, він живе Він живе в Америці, і він так само знає наш з вами ринок, і він мені таку цікаву штуку сказав, що вони впроваджують цифровізацію в компаніях, і він каже, що, розумієш, головна проблема цифровізації в компанії, в бізнесі – це опір команди. Люди, перше, не хочуть навчатися, друге, люди не хочуть розбиратися. Вони хочуть готових рішень, але вони потім не хочуть ці рішення впроваджувати, тому що від них це вимагає якихось зусиль. І він мені каже, що от твоя задача розібратися з тим, який супротив там є, да, який опір є внутрі команди, заміряти і запропонувати рішення, як це прибрати. І я для цього розробила дуже цікаву штуку. Я вже сьогодні розробила діагностику опору, да, Resistance Scanner. Це така діагностика, яка допомагає розібратися, де є опір і у кого є опір, розібратися, що в якості цього опіру, бо він може бути скритий, він може бути прихований, відкритий і так далі. Він може ховатися під таким: я тут добрий хлопець, я для вас все всього хочу, я ваш друг найкращий. Тобто розібратися в цьому. І от я зрозуміла, що те, що робимо ми як компанія, перше, ми прибираємо опір самого власника, бо ми прибираємо його некомпетентність стосовно штучного інтелекту і нових технологій. Бо це нормальненько, якщо ви не знаєте нові технології, це нормально. Ми це прибираємо, і власник стає досвідченим. Але я хочу сказати, що як тільки ти стаєш досвідченим, ти можеш щось викопати. І от це тобі може не подобатися. Тому що як тільки ти починаєш розбиратися в якоїсь сфері, то тоді ти починаєш бачити, де і як тебе намагалися надурити, а може не просто намагалися, а може воно ще й вийшло у них. І от цей опір. Тому якщо ми вам пропонуємо навчання стосовно штучного інтелекту, то перше, спочатку сам власник підприємець. Ми, як компанія, ми робимо штучні практикуми. Тобто це прямо індивідуальна робота з людиною. Це не навчання по відео, а сам сиді розбирайся, а потім тобі дасть. От коли я розумію, що все це можна робити масово, і цей чоловік, він мені так і сказав, ми робимо це масово, у нас є куратори, інструктори і так далі. Але ми не беремо людину точечно, це її відповідальність. Ми все ж таки, як компанія, ми беремо відповідальність за вашу грамотність, за ваші результати, тому що ми тренінгова компанія, а не компанія, яка продає освіту. Ми продаємо досвід, ми робимо тебе досвідченою людиною. Це перше. І друге, отой опір. Опір, тому що якщо в тебе в компанії є опір, ти будеш гальмувати, ти просто будеш гальмувати. І вони тобі будуть продавати ідею, яка не працює. Але вони її будуть продавати, і ти будеш її купувати. І вони тобі можуть розказувати, що дефіцит персоналу, що немає часу ні на що, що там ще, а наші конкуренти цього ще не роблять. Якщо цього не роблять конкуренти, то це означає, що ти повинен робити це якомога швидше. Тому що до кінця 25-го року ми всі будемо вже дійсно освічені стосовно штучного інтелекту. І я можу вам сказати, що зараз те, на що дивляться компанії, вони вже вирішили взагалі навчати той персонал, а просто давати їм інструменти і штовхати їх, щоб вони це використовували. От це така правда зараз. Але я все ж таки люблю працювати з освічено, досвідченими і свідомими людьми. Тому, будь ласка, не зволікайте, приходьте до нас на навчання, тому що ми прибираємо тупість і глупость, да? Ми прибираємо її, ми прибираємо туман з голови. Бо ви просто, вам кажеться, ви можете щось почати робити автоматично, як ми з вами користуємося телефонами. Да? Ми ними користуємося, ми використовуємо 10% потужності наших девайсів і думаємо, що цього достатньо. І кожного разу нас вражають люди, які використовують 15%. І з штучним інтелектом буде така ж сама ситуація. Ти будеш використовувати його як Вікіпедію і будеш вважати, що ти молодець. А хтось буде використовувати це як Вікіпедію і експерта. І він буде тебе завжди, він завжди буде попереду тебе. Ну, а ти будеш нюхати його пиль. Да, його, що там, як воно називається, пилюку. Все, друзі, я побігла на тренування. До речі, хочу сказати, що у нас зараз вже йде другий модуль нашого бустера «Антихаос». На першому модулі учасники розбиралися зі своїм станом життя тіла і засвоювали помічника, і в них дуже гарні результати. Зараз вони почали працювати з помічником, який допомагає їм розбиратися з часом. І так само з першого ж дня я вже від них отримала там звіти про те, що вони усвідомили, що змінилося, як воно по-іншому стало. У когось вже є осяяння, в когось вже є осяяння вже на перший день. Тобто у нас це є, ви можете придбати це, проходити це, тому що зі всім цим дуже легко розібратися.
І просто приєднуйтесь до нас. Пишіть в BogushTime для того, щоб придбати це. Воно коштує смішних грошей, але я хочу вам сказати, що те, що у вас буде впевненість стосовно штучного інтелекту, як його приміняти в житті. Просто подивіться, чому ми на той маркетинг з вами, на маркетологів дивимося, що вони святі люди і розумні. Та не розумні вони просто навчилися використовувати штучний інтелект. Так ти ж так само можеш використовувати штучний інтелект в своєму житті. В своєму житті він може бути твоїм помічником, а я побігла. Пока!